Супер класний девайс — це Puerbank. Дивіться, складається він з трьох частин: це сама колба на 600 мл, таке сіто і термокришка. Ми маємо можливість заварювати чайок двома способами. Можна проливом це зробити, як на церемонії, тобто засипаємо чайок в сіто, перевернули, настояли і розлили по піалочкам. Другий спосіб — це просто засипаю туди необхідну кількість пуера. В парку, по дорозі, за кермом автомобіля, в метро, де завгодно. Вас це ніяк не обмежує. П'єте одразу з самої банки. Це дуже класно. Завдяки своїй формі вона має можливість бути кастомізована вашими стікерами. Пийте чаю більше, він продовжує життя і дає вам здоров'я. Пока!